Усім привіт, друзі! Ви на каналі ArtMe, та сьогодні я буду продовжувати грати у Супер Беар Адвенчер, в який я вже не грав десь цілий місяць. Я вже один або 2 місяці не грав у Супер Беар Адвенчер, який я вже граю десь, я не знаю, 8-7 місяців, де записую на свій YouTube канал. Це вже у нас 27 частина, та у цій частині я буду просто грати, фармити монети та відчиняти бокси. Та буду дивитися, що мені буде випадати з цих лутбоксів. Мені сьогодні там я також можу ось купити ось такі перчатки, ось маску ведмідя, мультяшні очі, шлім рицаря, жалійний ведмідь та що завгодно. Добре, зараз я піду фармити у Черепахограді. Ну що ж, поїхали. Та відправляємося у Черепахоград. Так, ну, ось і ми у Черепахограді. Такс. Я тут вже не був давненько. Дуже давно я тут не був, якщо чесно. Зберемо монетки та йдемо наверх. У нас дуже багато чого є. Так, у нас ще десь там монети були. Ну, мені потрібно десь рівно 100 монет, щоб відчинити два лутбокси. Ой-ой-ой, може, якийсь новий скін собі на ті гроші, які я виб'ю, зроблю. 2 хп. Вже в мене є 2 хп. У мене вже є 2 хп. У мене вже 2 хп. Так, зберемо. Та ось такими прийомами збираємо усі ці монетки. Так, далі беремо ці монетки. Так, добре. Ось тут все наверху я зберу, але усе відео вже не викладу, тому що це було вже так дуже довге відео. Я це виріжу з відео. Давайте. Так, ну що ж, я вже майже насобирав собі монеток. Достатню кількість монеток. Уже мені вже залишилося ще 4 монетки, то я вже зможу. Ну, 61, хай так буде. Добре, повертаємося у медвежє село. У село ведмідів. Не знаю вже, як це називається, я забув. Ой. Так, маленька помилка сталася. Так, відчиняємо два лутбокси. Відчиняємо перший лутбокс. Що не випадає, так давайте. І хвостик. І другого рівня, ось він. Ну-ка, як він на мені буде дивитися, зараз ми подивимося. Як? А ну-ка, де? Ось все, хвост, перший, хвостик першого рівня та другого. Ну, це якщо я буду робити собі якийсь скін з пустелі, але мені більше отакий нравиться ніндзя. Я оці речі вибив з пустельного храму, ось так.
Та другий лутбокс. Так, це тільки що помітив, те, що мені там не вистачало ще 5 монеток, я тільки що дофармив собі. Так, та йдемо відчиняти другий лутбокс і тапаємо, тапаємо, мені випадає. А. У мене вже був ведмедь крокодил, мені випав, він мене вже був. Окей, давайте зараз пройдемо місію VR. Місію VR, то продовжимо наше відео. Так, ось я вже на VR. Давайте пройдемо ось от за таймер потрібно пройти. Але що? А, потрібно знайти ось ці яйця ось цього челіка. Так. Зараз ми з вами їх знайдемо. Ці пасхальні яйця. Так, воно перше, я вже бачу перше. Я вже перше бачу, я тільки що отримав урон, а помирати мені не так уж сильно хочеться. Це так. Тут вже цих монстриків немає? Вірно? Немає. Так. У будинок нам вход заблокований. Тут у нас більше нічого немає. Так. Там. Тут також нічого немає. Нічого, нічого, знайду. Ах, також туди зачинили вход. Вхід туди зачинили також. Так, там на 100% там немає. Тут може буде. Так. Опа. Ну, тут вообще якийсь синій кубик. Напишіть у коментарях, друзі, якщо ви знаєте, що це таке за синій кубик. Так. Ага, ось тут може бути. Розумію, де синій кубик? Де ці два яйця ще можуть бути? Не розумію. Так. А що вже. Ну, часу немало залишилося, але краще встигнути. Але під час, тому що якщо я не встигну, то буде погано. Тут немає, да йомаю, де вони можуть бути? Що лише одне, та <clears throat> більш ніяк. Так. Ну тут також немає. Де вони? Угу. Тут немає. Та де вони усі? Так, друзі, пояснюю, що сталося. Я не знайшов ті яйця, я не знаю, ці пасхальні яйця я не знайшов, я не розумію, де вони там знаходилися. Я ж там усю карту обійшов, їх ніде не було. Напевно, може, карта забагалася, їх не зміг знайти, або якась інша причина. Я не хотів тратити свій час на це, тому продовжив просто знімати. Так, в мене не вийшло пройти ту місію. Але в будь-якому випадку потрібно проходити далі.
Тому я, напевно, зараз вже знову піду фармити гроші. Давайте вже у аркадний світ піду фармити. Я в аркадному світі, до речі, давно не був, і мені цікаво, що там буде зараз. Так, ну що ж, давайте. Все, наш улюблений аркадний світ. Та заходимо туди. Аркадний світ. Опа, здорово. Такс. Три скрині, які ми вже з вами залутали. Та паркур по платформі. Опа. Ні, тут довго потрібно буде фармити. Але усе одно, там в майбутньому будуть ще давати подвійні монети, воно, бачите, там вже. А ні, там ще не подвійні монети. Там вже ще не йдуть подвійні монети, але вже я знаю, що зовсім скоро будуть йти. Так. Я в аркадному світі вже не перший раз. Ні-ні-ні-ні. Ну добре, тоді зараз нафармлю монет собі. Ось тут, може, там десь. Там вже коли в мене буде рівно 100 монет, я вже увімкну запис. Ну що ж, я вже нафармив 100 монет, я не знаю, це було дуже довго, для вас це було на секунду, для мене було реально <laughs> дуже багато часу, я дуже з великим трудом нафармив 100 монет. Тому повертаємося назад. Подвійні монети брати ми не будемо, тоді повертаємося просто так назад. Так, ну що ж, ми вже з вами не Черепахограді, а я вже забув, як це називається, у медвежому селі. Так, злінні волоси та волосся та обводка. Або по обводка. А обводка це що? А другий рівень нам що? А, другий рівень ми ось так, дивіться. Там ще й третій. Все, це перший рівень, це другий рівень. Ось він мені дуже сподобався. Добре, давайте зараз отримаю 100 монеток з допомогою капіталса. Ага. За рекламу виходить не вийде. Ну окей. А ні, в мене усе ж вийшло отримати 100 монеток за допомогою капіталса, подивився рекламу, там дуже довго. Так, починаємо знову два лутбокси. Перший лутбокс. Що нам випадає? Кепка, класична кепка 6 рівня. Та шляпа яйце. А ну-ка, шляпа яйце, дайте мені протестувати її. Як вона там ще виглядає? А ну-ка. Де вона тут вже? Так, я її не бачу. А, ось вона, ніж, це розбит, а ось все, шляпа яйце. Ні, ну скін я так свій оновив, якщо чесно, так, серйозно, оновив. Оновив все, мені подобається отакий скін.
Ось так. Добре, друзі, на цьому моменті наше відео підходить до кінця. Всім до побачення, всім пока, чекайте наступної частині та наступній частині, можливо, ми знову будемо вам відчиняти лутбокси та робити ще щось нове. Може, <laughs> якась нова рубрика буде, може, продовжимо рубрику хованки, може, буде знову у Супер Беар Адвенчер все спочатку. Тому всім до побачення, всім пока, чекайте наступної частини. До побачення.